Середа, двадцять восьме серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Сьогодні на базі початкової школи номер один відбувся освітній форум двадцять двадцять чотири. Захід об'єднав вчителів, вихователів, керівників навчальних закладів з усієї громади. У рамках зібрання грошовими преміями відзначили кращих випускників, котрі склали мультипредметний тест на шістсот балів. Цьогоріч у громаді таких двоє. Троє одинадцятикласників здобули максимальні двісті балів з двох предметів та близько тридцяти з одного. Також вручили стипендії та премії кращим педагогам та учням.
Діти будуть отримувати стипендію протягом наступного навчального року, і так само премію педагоги будуть отримувати. Також сьогодні ми будемо відзначати педагогів, які готували у тих всіх обдарованих дітей, які сьогодні мають такі гарні результати і показники. Для педагогів це п'ятдесят відсотків від мінімальної зарплати, щомісяця будуть отримувати цю премію. Орієнтовно це чотири тисячі гривень для педагога. Для дітей стипендія у розмірі п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму, це майже тисяча п'ятсот гривень. Ми робимо підсумки попереднього навчального року, обговорюємо ті результати, ті досягнення, які у нас є. Зрозуміло, що є певні моменти, над якими нам треба ще працювати. Обов'язково опрацьовуємо ту методичну нормативну базу, яку нам дає законодавець щодо організації освітнього процесу. А змін цього року в шкільній галузі надбагато, тому що ми маємо зміни до типових освітніх програм, ми маємо зміни щодо оцінювання учнів нової української школи, це п'яті дев'яті класи. Ми маємо вже презентований новий державний стандарт профільної освіти, який почне функціонувати в дві тисячі двадцять сьомому році. Для дітей десятого класу ми маємо зміни в програму захисту України.
Більше двох з половиною тисяч військових отримали медичну допомогу у Хмельницькій міській лікарні від початку повномасштабного російського вторгнення. У дві тисячі двадцять другому році цей заклад став другим в області після профільного шпиталю, де почали рятувати поранених бійців. Для цього, зокрема, відкрили реабілітаційне відділення, придбали багато нового обладнання, облаштували операційні. Про це сьогодні під час депутатського дня обранцям розповів головний лікар Валерій Гарбузюк.
двадцять другий рік був важкий, ми розуміємо, що буде багато поранених, багато кого потрібно реабілітувати, одразу відкриваємо реабілітаційне відділення. Працюємо на допомогу військовим, ми були другим закладом, який почав в області надавати допомогу. За перший рік проліковуємо найбільшу кількість військових. Важко, тяжко, незрозуміло з фінансуванням, але все ж таки виходимо практично на нуль, без е, негативного балансу. Переходимо в дві тисячі двадцять третій рік. У дві тисячі двадцять третьому році Ситуація покращується з міським бюджетом. Ми отримуємо надвелику кількість сучасного обладнання, операційних столів, ми робимо ремонти, ми утеплюємо фасади, ми міняємо вікна, готуємося знову ж таки до важкої зими для того, щоб ми були як найбільш енергонезалежні. Встановлюємо модульну котельню, знову ж таки лікуємо майже найбільшу кількість пацієнтів, військовослужбовців. У двадцять четвертому році ми переходимо знову в новий фінансовий рік, розуміємо, міський бюджет вже не той, який був, тому що забрали величезну кількість ресурсу в державний бюджет, але ми все ж таки продовжуємо працювати, розширяємо відділення, відкриваємо повноцінне відділення нейрохірургічне, відкриваємо відділення хоспісної та паліативної допомоги, вже повноцінне, не ліжка при відділенні. Також відкриваємо оновлене відділення терапії, там, де люди лікуються як хмельничани, так і В П О, так і військові потрапляють туди. Отримуємо найбільшу нагороду, яка може бути в варіанті надання допомоги інсультним пацієнтам, це нагорода Angels.
Нові філії університету третього віку з вересня розпочнуть роботу в різних мікрорайонах Хмельницького. Їх створюють на базі бібліотек, навчальних і комунальних закладів для зручності майбутніх слухачів. Планують, що в кожному з мікрорайонів діятимуть два-три факультети університету третього віку. З другого вересня навчання стартує в Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Наразі заяви подали майже п'ятсот людей віком шістдесят плюс.
Наразі плануємо розпочати навчання в шести мікрорайонах міста. Південно-західний мікрорайон, це планується В П У номер одинадцять, мікрорайон Гречани С К Ц Плоскирів. В центрі міста у нас буде дві локації, це вулиця Кам'янецька, а також наукова обласна бібліотека, мікрорайон Раково, вулиця Бажана, шістнадцять, а також по вулиці Зарічанській, шість дріб один, ветеранська організація. Для того, щоб стати слухачем університету третього віку, потрібно бути пенсійного віку, мати з собою паспорт, пенсійне посвідчення, а також для внутрішньо переміщених осіб це довідка внутрішньо переміщеної особи, обов'язково з місцем реєстрації в Хмельницькій міській територіальній громаді.
Навчання ми розпочинаємо з другого вересня в нашій основній локації в територіальному центрі, а по мікрорайонах міста ми плануємо запустити до п'ятнадцятого вересня. Орієнтовна наповненість одної групи – це п'ятнадцять людей. Навчання в університеті третього віку є безкоштовним для мешканців Хмельницької міської територіальної громади, а також внутрішньо переміщених осіб. Всього ми плануємо в двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік проводити навчання по двадцяти п'яти напрямкам. На нових локаціях ми будемо відштовхуватися від тих умов, які е, там є. Для прикладу, якщо це буде С К Ц Плоскирів, а також В П У номер одинадцять, ми будемо там проводити заняття по оздоровчій аеробіці, по хореографії, а також вивчення мов, гаджетів, смартфонів. Плануємо в процесі навчального року також приймати заяви, і це орієнтовна цифра, це буде сімсот-вісімсот слухачів університету третього віку.
Триденний табір для дітей віком від семи до дванадцяти років організували у Хмельницькому представники благодійного фонду «Мрія». До нього долучилися близько сорока учасників. Для них підготували руханки, майстер-класи, прогулянки на катері, майнд-лекції. У Хмельницькому табір такого формату влаштовують уже втретє.
Перший день ми пішли в парк, ми там були в зоокуточку, це дуже сподобалось. Другий день ми їли піцу, були ігри на повітрі. Мені подобається.
Ми хочемо, щоб у дітей було здорове дозвілля. Ну, по-перше, зараз, ви знаєте, тривоги, діти деякі як, ну, налякані насправді. Головна мета – це, ну, по-перше, щоб було здорове дозвілля. Також через такі табори ми е, спілкуємося з дітьми е, на важливі якісь теми. Просто, щоб у дітей було дитинство насправді. Також спілкуємося через майн-лекції, через різні приклади людей, е, які е, побороли якісь труднощі, наприклад, не здалися або пережили якісь події такі складні в своєму житті, для того, щоб вони були чимось зацікавлені, задіяні, тим більше скоро починається школа.
Перший інформаційний тур екобуса розпочався сьогодні у Хмельницькому. Триватиме він до тридцять першого серпня включно на багатолюдних локаціях міста. Нині з дев'ятої до одинадцятої екобус працював поруч з центральним продовольчим ринком. Хмельничан інформували про небезпечні відходи і локації, де їх приймають. Люди приносили використані батарейки і несправну побутову техніку.
Буде Т Р Ц «Оазис», Т Ц «Агора», Молодіжний парк і також залізничний вокзал, де є багато людей. Хоч відвідуваність екобусу за шість років є досить гарною, але це приблизно тисячу людей в місяць. І вони не змінюються. Це одні і ті ж самі люди. І щоб залучити більше людей, більше проінформувати про екобус і небезпечні відходи, вирішили провести таку кампанію.
Одна батарейка більше двадцяти квадратних метрів ґрунту забруднює. Людям багато роз'яснюю, що ми вже стільки в землю повикидали, що батарейок, що ртутно-вмісних, а потім не знаємо, звідки ті хвороби беруть. Небезпечні є ртутно-вмісні матеріали, люмінесцентні лампи, електроніка, електрика, засохші краски, розчинники, клія, косметика, теж вона є небезпечною і бажано її не викидати.
У мене є заряди, вот эти отходи старинні. То я через то цієї машини шукаю, а її не, довго немає на цій, на Зарічанській, я там живу. Вони кажуть, на три неділі. То я її принесу.
Більше про ці та інші новини у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!